Привіт! Сьогодні хочу розповісти, як гарненько закрити деталь, яка завершається шість убавочок. Бачите, коли ви дов'язуєте шість убавочок, тут залишається, залишається така невеличка дірочка. І як гарненько замаскувати, щоб була отак акуратно і дірочки не було. Я вибачаюсь, у мене тут сьогодні помічник дуже активно мені допомагає. Так, для цього нам потрібно, ми залишаємо, залишаємо ниточку, а, голочка, і нам потрібно, ми беремо за передні напівпетлі кожну з шести петельок, просто так підхоплюємо і тільки виключно за передні, передні напівпетлі, кожну з шести. Так, два, три, чотири, так, п'ять, шість. Так, що робимо далі? Тепер ми просто акуратно беремо і підтягуємо це. Бачите, гарненько замаскувалось. Нам залишається тільки всього-навсього просто закрити, за... заховати нашу ниточку. Андрюшка, секундочку.
Мама.
Все, закрили, замаскували. Це ви можете зробити вже самостійно, а я піду до свого помічника. Так, а, хотіла ще сказати, це буде зайчик від ba toys. А, цей майстер-клас безкоштовний, дуже рекомендую, прикольний зайчик. А, в'язати дуже просто і цікаво.